Друзі, всім доброго здоров'я. Тільки що мав такий культурний шок. Зайшов в магазин купити там різного, магазин під будинком маленький. І якраз потрапив на час, коли діти йдуть зі школи. Якщо чесно, я не очікував. Іде один, отако несе в руках мівіну величезну. Чи там воно зараз якось по-іншому називається, за моїх часів це була мівіна ще. Величезну несе на касу, вона йому запарює, прямо продавчиня продає з кипятком, він виносить на вулицю, сідає на лавочці, достає ложку і починає їсти. Ну, може, дитина там десь батьки на роботі, можливо, у дитини нема ключа. Я навіть запитав, кажу: "А чо дома?" Каже: "Це смачніше". За ним другий так само несе мівіну, того навіть ложки нема. Він сідає, вона запарилася, він руками її їсть на той самій лавці поруч, іншого вже вікової категорії. Звичайно, воно смачніше, там же ж глютамат натрію, підсилювач смаку. Батьки, можливо, вдома не дають їсти такі штуки, бо вдома є приготовлене смачніше. Але дають гроші дітям, і діти кожен день, а можливо декілька разів на день, купляють оцю заразу. Ну, вибачте мене, це можна їсти, але не дітям не кожен день і не по декілька разів. Вона садить зір. Ну, погуглите, що таке глютамат натрію, підсилювач смаку і чим він корисний. І діти на це підсаджуються, і діти це їдять, і їдять регулярно. Маленькі там, я не знаю, третій клас, п'ятий клас, ну, маленькі діти. І це я зайшов на пару секунд, і двоє дітей, троє навіть, ще один, ну, вони разом просто були. Двоє покупців купили мівіну, їм одразу запарили в магазині. І вони її їдять. Оці з величезні миски, та ще попробуй з'їж її. Це я до чого пишу? І зараз мої, в мене троє дітей. Зараз мої прийдуть, я буду зажимати пальці в двері, умовно кажучи, питатися, чи... Бо часто малий, ну, старший вже може ні, маленька ще зовсім маленька, а середній приходить зі школи і ніколи не хоче їсти. Сідай поїж, дитина прийшла зі школи. Я не хочу. Чого ти не хочеш? Або ти нахватався якихось там смаколиків, або ти дійсно їш цю мівіну. Зараз буде розмова. Тому, шановні батьки, пильнуйте, слідкуйте, якщо дійсно ваші діти підсіли, це як наркотик. Якщо вони підсіли на ці речі, робіть з цим щось, бо, ну, гарно для організму, для зору. Я читав, що цей глютамат дуже впливає на зір, а діти наші і так сидять в телефонах постійно, тому гарного тут мало, і моя вам порада: прослідкуйте за цим. Слава Україні, ми переможемо! Якраз знімаю з балкону, погана якість, вибачте, бо далеко. От сидить дитя, їсть мівіну. Інший вже доїв, пішов. А цей сидить.